Коли ви приходите до мене, я вас тестую, то я вас дуже прошу не думати, що ви тупі тільки тому, що ви чогось не знаєте. Тому ви прийшли на навчання групове, індивідуальне, або speaking club, або там якийсь курс без граматики, ще щось. Тому що вам треба вчитися, і я та людина, яка може вам допомогти. І колись багато-багато років тому я не могла говорити вільно, правильно, я не розуміла носіїв, я не розуміла граматику і так далі. А зараз, коли я вже давним-давно профі, і я можу дійсно допомогти багатьом, я розумію причини, розумію, як пояснити краще і так далі, то це нормально, що ви приходите до мене не як до експерта. Ви ж не приходите на манікюр, не кажете: "Ой, дайте мені, я сама зараз все зроблю", а потім нормальні нігті приносите. Ні, ви приходите, як у вас є, так і з англійською, просто приходьте, як є, а там вже розберемося.